Дивися, не впади. Не впади. На крайчик не ставай. Ой, як красуня скаче. Яся. Ясенька. Не втомилася, Жанна? Ти не втомилася ще?
Ні.
Все. Що Яся розказує? Що там є?
Мені важко.
Яся позує. О, Жанна прибирає вже. Попадало все. Що там? Гніздишся? Яся не хоче скакати, вона вже втомилася. Вона наїлася добре. Хоче трошки відпочити. Куди Жанна йде? Куди ти йдеш?
Хочу подивитися.
А що там є? Що ти будеш дивитися?
Давай.
Що Жанна буде дивитися?
От там дивиться.
Кіно хочеш дивитися?
Да.
Добре, зараз йдемо дивитися. Ходи. Щось робить, бачиш.
Так, мене повний рот не знімай.
А чекай, чекай.
Може, йди з тої сторони?
М? Угу.
Заглядай. Що ти робиш? Яся, що ти робиш?
Жанна забавляє Ясю, заколисує.
Яська!
Все.
Поправити її на цю сторону.
Диги-диги-диги-диги-диги-диги-диги. Опа. Дай. Ой!
А мені?
І ти хочеш кататись?
Да.
Добре. То тебе рядышком посадить? Посунься.
Боче.
Подивіться.
Посунься. Ясюльчик, посунься.
Посунулася.
Посунулася, посунулася.
Не можу сідати.
Можеш, можеш, давай.
Моя носка.
Моя ножка.
Ти може другу сторону її.
А так?
Божечки.
Так, нормально? Яся, посунься. О, все добре? Жаночка, тримаєшся?
Головне, щоб качеля витримала.
Качеля витримає, якраз на двох розрахована. Віталік все робив по інструкції.
Сину.
Сильно?
Да.
Яська, тримайся! Яська, тримайся! Тримайся, качанчик. Яська! Яська! Тримайся, Яся! Жанна, дивись, вона не тримається. Ну що ти за дитина? А? А? Яся, ти будеш триматись чи ні? Сюди ручку. Так, сюди тримай. Ручку сюди. Ну, тут нема куди тримати, ладно. Хорошо, не тримайся. Ай, хорошо. Ай, хорошо. Ай, хорошо. Люлі, люлі. Мої дівки. Жанка. Я ще не в цьому, не в образі.
Сину.
Сильно.
Остаться.
А де друга? Яся, куди ти залізла? Злазь. Зараз пошукаємо ручку. А законочку, законочку.
Що там Жанночка має?
Що там Жаночка має? Таня купила?
Щось відриває.
Ні, не треба відривати, Жаночка, не треба. Не треба, бо так буде негарно. А де лялечка друга? О, ось вона. Яся. На. Бум-бум. Бум-бум. Воно вона сидить, наша лялька. Бачиш нашу ляльку? Стрибай. Стрибай.
Все.
І ще? О, почнеться зараз іще. Нічого, я ляльку люблю, дуже гарно.
Тьом-тьом-тьом, лялечки, да? Тьом-тьом-тьом.
А мені тебе.
Опа!
Все.
І ще, оце так можна цілий день. А де тільки що було? Ось. Яся, що ти викинула? Камзольчик зняла.
Зубчик взяли.
Зубчик, камзольчик, камзольку.
Зайчик.
Да. Що ти робиш? Що ти робиш?
Так бити.
В кишеньку поклади його. Хай буде в тебе в кишенці один, а в другій кишенці другий.
Не, отам.
А що там уже щось є, да? О, і Яся буде зараз стрибати. Яся буде стрибати, так? Яся буде? Лялечку, на тобі лялечку краще. Пограємося. А лялечку погодуємо. Жань, дивись, Яся. Собачкою. Давай. Ам-ням-ням-ням-ням. Іди погодуй лялечку. Сади її на коврик. Будемо годувати лялечку. О. Погодуємо лялечку, на.
Мама, отам мальчик сидить.
В кишенці, да? Що ти спати? Ляля, погодуй лялечку.
Ні, не треба будувати.
Ням-ням-ням-ням. Не треба, да? Не голодна.
Угу.
Куди ти лізеш?
Отам посадити.
Отам посади, добре.
Я сама посаду.
Сама посаду. Куди ти лізеш? А? Дай мені собаку.
О, ща. Мамочка, ща. Себе треба.
Стрибати треба? Молодець. От так награємо.
Не це не треба.
Це не те. Ой,
Ой, бубу.
бум-бум.
Бубу.
Ой, грай.
Я хіба бубу.
На тобі лялечку, на тобі зайчик, зайчик, собачку.
Зайка. Мамка.
Ну куди ж ти на Ясю будеш пригати? Давай сюди. Іди ближче, іди ближче до мене. Ой. Па.
Все.
Годує, бачиш, годує листочками. Ням-ням-ням. Ну давай. Стрибай. Молодець. Більше не треба, Жанчика.
Все.
І гарненько, Ясічка.
Мені все.
Жанні сподобалося скакати.
Та вона так робить цілий день. І ти хочеш? Давай. А, ти вже змерзла моя риба.
Жанна?
Її.
Все, Жанна відвернулася.
Да.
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 Розкажи, як ти розказуєш сороку ворону.
Боже,
Ворона кашу варила. Як далі?
Чому два?
Цьому дала, цьому дала, а цьому не дала?
Ні.
А що каже?
Чому два?
Цьому дала?
Чому два?
Цьому дала.
Чому два? Чому два? Чому? Чому два?
А цьому?
Чому не два? Ну не два. Ну не два.
Правильно. Ти в ліс не ходив, дров не носив, піч не топив, кашу не варив. Ходи голодний.
Декувати.
Ходи голодний. Оце так робимо.
На печі.
На плечики, давай на плечики. Давай плечики. Отак. Бась. Так, хорошо. Добре. Отак. А, кажи, да. А ти куди хочеш? Потьомаємо. Привіт, Трускавець, Моршин, Західна Україна. Каже, привіт! Привіт! Ручки замерзли вже. От так.
Буньк.
Передавай привіт. Кажи, привіт, тетя Валя. Кажи, привіт, тетя Валя, тетя Тамара. Кажи. Не хочеш?
Вона не знає, хто то є.
Не знаю. Треба приїхати. Все, Жанна, злазь, бо мені вже важко. Сюди, сюди, сюди залазь. Так. Так. Прическа. Прическа люкс. Ага.
Всіх покидала.
Лишнє. Лишнє. На яйця не попаде. Це все лишнє. Ау! Стрип-скок, да? Всі стрибають. <laughs> Прицельним ударом. Джоя поправ, не кидай Джоя. Джой не хоче пригати. Не хоче! Хоче.
Захотів.
Опа! Ні, це точно не хоче. Жанка! Попала. Попала, попала трошки, да, Яська? Прицел ще не збився. Безсовісна.
А це?
А це? Не треба нічого кидати, Жанна, все, воно поламається. Оце у нас така. Дивись, тьотя знімає, яка ти неслухняна. Бач, уже не знімає тебе.
Вода.
Це такі вірші?
Да.
А які ти вірші знаєш? Мама ослиця для татка осла, знаєш?
Да.
Ну давай. Мама ослиця для татка осла шалик з червоної вовни сплела. Кажи.
То не по.
А про комарика знаєш? Давай. Дзиу, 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 дзить. Ой, комарик летить. Да, Жана? Де він капосний? Де? Не знаєш? Комарик вже гуде. Що це я летів дарма? Де Бештанько, де? Нема. <laughs> Так знаємо віршик. Все, зараз не вкусай, бо розкусиш мені ці носи.
Куса тобі буде?
Да, розкусиш мені буси.
Чого?
Бо ти вкусаєш і вкусаєшся.
Мені
Танцюльки, танці, танці, два засранці. Слюні течуть. Не штовхайся, є, Жанна. Топи, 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 хлопи. Топи, топи, два притопи. Топи, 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 топи. Яся каже, тосі, тосі, свині в горосі. Зайці в капусті.
Я
Яся високо, високо на грушці.
Що це то?
Тосі, свині в горосі, зайці в капусті, а Яся високо
Ісик, ісик.
на грушці.
Ись.
Давай, кажи, тосі, тосі.
Тося, Тося, Тося. Я ісик, ісик.
Хватить з них. І ти хочеш? Тосі, тосі. Стрибай, Яська, стрибай. Топ, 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 топ.
А мені, я так буду.
Ти так впадеш?
Да.
А ти не падай. Давай, Яська. Опа.
А мені так. А мені так.
І тобі так. Давай. Опа.
Все, всі приземлилися.
С удачным приземлением. Подъем! Подъем! Яська не хоче подъем. Жабеня!
А мені так.
Жабеня мале. І тобі так. Все, пішли Яську вдягати, вона щось трошки замерзла.
А мені так. Я.
Жанна губи красить, бачиш, як гарненько. Щоб не обвітрилися, да? Отак, молодець. Все? Молодець. Давай, все вже. Все накрасила, да? Так зроби. Молодець. Накрасила губи.
Я хочу команду.
Кишеньку?
Показати.
Ти загубиш краще. Не загубиш.
Хочу. Мама.
Мама не йде з тобою гуляти, з тобою тетя Таня йде гуляти. Купиш актімель, добре? О, давай. Тихо, тихо. Так. <laughs> Сама. Може, я тобі поможу, Жанночка? Давай поможу. Іди поможу. Опа.
Опа.
Опа. Так.
Ну.
Все?
Ну.
Що ну?
Ну.
Отак.
Ну. Ну.
Вставай.
Ну. Ну.
Вверх голову. Вверх, вверх, вверх.
Зачепило?
Нічого не зачепила. Вона мені казала, мама, не зроби мені лавочку. Да, Жанка? Пух. Пух. Ботинки будемо звати? Черевички.
Динь.
Диньк.
Динь.
Сунь ножку.
Динь. Динь.
Сунь ножку.
Мати, що це?
Це твої черевички.
Ну, це не моя.
Ну, здрасте.
Це не моя.
Твої не твої?
Ні.
А чиї це?
Це Ясіні.
Ага, це Ясі. Не на Ясю великі. Все? А ну потупай. Твої? Тупу-тупу ногами. Все. І ще що тобі треба? Рукавички? На ще Жанна. Собі в кишеньку клади.
Що, Жанна погубила копійки?
Хоч. І тримати? Ні-ні-ні, ти повинна сісти.
Вона не захоче.
Захоче, сідай, Ясюлько. Ясюлька. Таня така приїхала до тебе. Дивися, яка Таня приїхала.
Таня приїхала.
А Яся не хоче.
Жанна спить, Яся не хоче.
Тебе видно там?
Іди сюди.
Давай, сідай. Ходи.
Ти можеш, якщо хочеш припинити, можеш нажати, відмінити, потім знову натиснути.
На що нажати? На рекорд?
Ну, на ту саму кнопку.
Вода свій молоток. Коє чоловіка. Візьми Таню за ручку. Ну, така гарна була ця
Композиція.
композиція.
Зайчик.
Зайчик. Втікає зайчик. Заєць, що ти робиш? Що ти, заяць, робиш? Ой, мама зараз кудись їде.
Нас водить що? Мами.
Що там? Мама. Мама вже втекла.
Ти можеш трошки приближувати. Віддаляти, приближувати отак.